Дружіть зі своїм консьєржем і поштарем, бо саме вони можуть вас врятувати і попередити, що до вас уже йдуть з повісткою чи ломом. Тепер до прибуткової схеми на мобілізації підключили силовики і Укрпошта, які виділили сімдесят один мільйон на розсилку повісток, але повістки не розсилаються. Натомість гроші списуються, а у системі фіксують, що вони доставлені. Далі Т Ц К виписує штрафи за неявку, і це тільки початок. На високих рівнях прокуратури, поліції, Д С Р проводять наради, де прямо вказують пріоритети – починати кримінальні справи за ухиленням від мобілізації, а вбивці і розбійники почекають. Причому на основі цих самих фальсифікацій Укрпошти. Потім не сховатись, зламані двері і обшуки у вас вдома. І тут починається шоу. Погрози підозрою, затриманням, вилученням майна і незаконно запрошують додому представників Т Ц К, хоча вони не учасники процесу. В першу чергу обілетять мажорів, також прийдуть до самих розумних, а вже потім всі інші. Вони знають, що справи розваляться, але більшість до суда не дійдуть. Деталі у наш телеграм-канал.